У цьому приміщенні зібрана зосереджена історія старовинної Тисмениці. Тисмениця має свій музей історії міста. Про історію створення музею ми дізнаємося від директора музею пані Лілії Лишеги.
Сьогоднішній день треба сказати, що це Міжнародний день музеїв, і тому, напевно, з цієї нагоди ми і поговоримо про наш музей. Музей урочисто відкрив свої двері двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і директором музею став покійний Степан Гаврилюк. Але потрібно сказати, що для того, щоб відкрити урочисто цей музей, то потрібна була досить велика робота для того, щоб це все так пройшло гарно і урочисто. Приміщення це, в якому ми знаходимося, колись належало хлоп'ячій школі, пізніше це була середня школа, а потім були якісь тут всякі різні установи, і потрібно було привести оце приміщення в якийсь належний такий вигляд. А саму ініціативу створення музею потрібно сказати, що надали народний рух Тисменицький осередок. І якраз Степан Васильович і взявся втілювати цю всю справу в життя. А допомагали при цьому різні установи міста Тисмениці, бо тоді якраз ще були, була така можливість допомогти. І при активному сприянні міської ради, тоді був головою міста пан Петро Данилюк, розпочалася оця робота. І от якраз завершення, це все можна було побачити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Осторонь створення музею не стояла тодішня місцева влада, а також керівники місцевих підприємств. І у вас сьогодні є можливість згадати тих людей, які долучилися до того, щоб місто мало такий прекрасний, гарний музей історії міста Тисмениці.
Як я вже сказала, що активно сприяла цьому міська рада, і головою тоді був пан Петро Данилюк, то потрібно сказати, що і керівники наших найбільших підприємств міста також тоді долучилися. Це потрібно назвати таких, як хутрофірма «Тисмениця», директор Зварич і Марія Павлівна Волосовська, також фірма «Текаферлюкс», директор Дарчин Богдан Степанович. Пізніше сюди треба віднести і газконтору «Тисмениця», тоді керівником був пан Євген Секрета. І також дуже допоміг тисменичанин пан Постоловський, який працював директором лісокомбінату в Івано-Франківську. От. Ну і також і Пан Михайло Лесюк, який керував підприємством приватним «Автопропан», і пан Петро Галига. А крім того, іще цілий ряд приватних підприємців, таких трошки дрібніших, і вони також внесли свою, свою частку у створення цього музею. А більш так детально можна з цим ознайомитися. У нас є спеціально виготовлена дошка, де зафіксовані оці всі благодійники.
Зараз у музеї безліч експонатів, дві кімнати вщент заповнені тими предметами, які свідчать про історію нашого міста. Хто саме допомагав в зібранні цих експонатів?
Ми вже сказали, хто допомагав в оформленні оці, цього приміщення, але саме приміщення без експонатів – це, звичайно, не музей. І тому була проведена досить велика робота для того, щоб цей, це приміщення було наповнене, щоб можна було зрозуміти, що це саме ті речі, які стосуються історії міста Тисмениці. І в цьому на це відгукнулися наші тисменичани, які постаралися речі якісь такі, які фіксують старовину, щоб вони були представлені в нашому музеї. Оці всі, хто робив такі щедрі подарунки, можна сказати, то вони є всі зафіксовані у нас у журналі. І там є описано, значить, хто що подарував для музею, і навіть якщо була якась така коротка історія тих експонатів, то теж туди заносилися. Так що я хотіла би подякувати тим, може вже когось і немає з тих, хто, хто так доклався до того, щоб цей музей виглядав так, як він зараз виглядає.
Осторонь едакої події, як створення музею історії міста Тисмениці, не стояли і іммігранти старої хвилі, тобто ті люди, які виїхали за кордон ще раніше, ще в минулому столітті. І, власне, ми зараз маємо можливість дізнатися, хто саме допомагав музею.
Ну, потрібно сказати, що така традиція допомагати Тисмениці із-за кордону, це вже була не першою. Бо перша допомога, яка прийшла до Тисмениці з-за кордону, це була допомога, коли відбудовувався після пожежі Народний дім. І тоді якраз Тисменецькі були створили спеціальний комітет у Сполучених Штатах в Нью-Йорку. Така допомога була надана і старою хвилею еміграції, коли якраз створився цей музей. І потрібно сказати, що особливу таку старанність у зборі коштів проявили це мешканці Тисмениці, але які вже давно проживають в Сполучених Штатах. Зокрема, особлива подяка для тих емігрантів, які дуже так серйозно і ретельно поставилися до цієї справи, до справи збору коштів для музею. Це пан Шумигора і пані Анна Шкурутарак.
Дуже багато тисменичан виїхали за кордон. І цікаво, чи є співпраця з теперішньою хвилею міграції?
Звичайно, і ті, хто виїхав вже тепер недавно, вони цікавляться історією Тисмениці, цікавляться, як тут Тисмениця живе, і вони зібрали кошти для того, щоб Музей мав комп'ютерну техніку, і якраз ми завдяки їхнім коштам змогли придбати цю техніку, бо всі знають, що завжди на якісь такі культурні заклади у бюджеті не вистачає грошей. І їм дуже велика подяка за те, що вони відгукнулися на нашу просьбу. Ну, а зараз я зачитаю прізвища тих, хто допоміг нашому музею. Татончак Урста Оксана, Гаврилюк Олександр, Урста Богдана, Урста Арсен, Тимків Лідія, Слідкевич Любов, Постоловська Зоряна, Гриник Світлана, Гриник Мирослава, Маціборко Анна, Мацеєв Володимир, Чорнодола Ірина, Чорнодола Михайло, Заник Дмитро, Лазарович Микола, Ролюк Людвіга, Ролюк Олег, Павлишин Тарас, Рев'юк Анна, Сендецький Степан, Федик Василь, Оленчук Марія, Дудка Ігор, Стапінська Оксана, Купчак Ольга, Мицак Олександр, Монюк Зоряна, Сюмкайло Микола, Сарахман Ярослав, Кривенчук Василь, Рудик Ірина, Лиман Олег, Рев'юк Ігор, Ігнатюк Юрій. І загальна сума тисяча сімсот сорок доларів.
Зібрані такі історичні дані в цьому музеї, чи вони використовуються в друкованих виданнях і яких?
Ці, звичайно, матеріали, які збираються у музеї, вони використовуються для того, щоб можна було їх популяризувати, щоб можна було ними користуватися. І, на жаль, вже покійними Ігорем Андрухівим і Степаном Гаврилюком було написано фундаментальні роботи, це історія Тисмениці і з історії церков Тисмениці. А зараз музей продовжує ті традиції, які були започатковані цими людьми, яких я вже назвала. І буває так, що навіть нас запрошують взяти участь, і коли друкуються також якісь такі великі видання, і ми на це відгукуємося і завжди з ними дуже радо співпрацюємо. Також матеріали наші друкуються і в журналах, це, зокрема, «Краєзнавець Прикарпаття», де вже було в кількох номерах надруковано. Так що можна там, якщо комусь потрібна якась інформація, можна вже там довідатися, тому що цей журнал, він вже розповсюджується вже не тільки десь тут на місці, але і в області можна його почитати, ну і, напевно, в бібліотеках можна в нього подивитися. Також потрібно сказати, що наші матеріали використовуються і завдяки інтернету вони стають досить цікавими. І до нас звертаються вже не тільки місцеві чи студенти, чи учні, до нас звертаються навіть і вже з інших міст.
У вас зібраний величезний багаж матеріалу. От з ким ви зараз співпрацюєте, де використовується ваш матеріал? Адже особисто ви ведете таку велику пошукову роботу, і матеріалу є багато у вас.
Ну, перш за все, хочеться сказати, що така тісна співпраця це проводиться для того, щоб місцеве населення, перш за все, знало свою історію, щоб мало, мало доступ до, до цієї історії. І це наша співпраця з телебаченням місцевим, також з місцевою пресою. Ну, а якщо говорити вже про якісь там трошки дальші співпраці, це співпраця із різними товариствами, які займаються історією. Зокрема, це і звіт пам'яток Івано-Франківську, і товариства, які займаються вивченням історії своїх народностей. І потрібно сказати, що до нас приїздили і вірмени, і євреї до нас приїздили, тому що, як ви вже знаєте, в Тисмениці колись проживала досить велика кількість цього населення. Вже кілька років підряд до нас приїжджають вірмени, тому що їх дуже зацікавила Тисмениця, бо тут колись було вірменське поселення. І на підставі от наших матеріалів вони вирішили використати оці всі дані у міжнародній конференції, яка відбувалася у Львові. І якраз наш, наш музей було запрошено туди, і наша, наша розвідка про вірмен Тисмениці була надрукована у цих матеріалах цієї міжнародної конференції. Що стосується єврейського населення, то вони приїжджають сюди, тому що тут є якісь сліди родини Зигмунда Фрейда. Ну, а оскільки в нас дуже мало лишилося якихось відомостей, є тільки просто якісь поодинокі старі будинки, в яких мешкали звичайні євреї, то вони приїжджають і досить розчаровуються, бо вони думають, що Тисмениця залишилася такою, як вони десь її там колись чули, що Тисмениця була таким старим європейським маленьким містечком. Ну, на превеликий жаль, зараз ми не маємо що показати. От, але все ж таки вони задовольняються навіть тим, що в нас є. От, а завдяки міській раді було встановлено меморіальну дошку батькові Зигмунда Фрейда, то вже хоча б щось є в пам'ять про єврейське населення Тисмениці.
Музейна справа – це не тільки проведення екскурсій, де розповідається про історію нашого міста, але це є ще інші різні форми роботи.
Ну, звичайно, не головне для музею це екскурсії, хоча діти з радістю приходять до нас. Це, зокрема, і середня школа. Особливо люблять сюди приходити і учні школи мистецтв, тому що завжди ми тут організовуємо їм виставки з їхніх робіт, і вони, мені здається, що дуже задоволені з тих виставок і самої організації. Також навіть приходять до нас діти з дитячого садочка, які потім дуже довго всім розповідають, де вони були, їм теж подобається тут. Але потрібно сказати, що на основі цих матеріалів, якими володіє музей, Наші студенти завжди приходять до нас і вони одержують те, що вони шукають. Ну, а потрібно сказати, що оця, як я вже попередньо говорила, зв'язок через інтернет, то також додає нам того, що вже нами зацікавилися і інститути в Києві, які брали в нас інформацію, і вони були також дуже здивовані, що в нас така інформація є, і були дуже вдячні нам.
Ви пишете статті в місцеву газету, в інші друковані видання, маєте сторінку на нашому телебаченні. Звідки ви берете ті дані про історію Тисмениці?
Ну, як я казала, що в нас є досить багато експонатів, але самі експонати, коли немає якоїсь історії про них, вони мало що можуть сказати. А тим більше, що зараз такий вже час настав, що дуже важко вже щось знайти із тих таких експонатів, тому що будинки вже нові, а якщо щось було, то не задумуючись про те, що може воно буде для когось цікаве, люди спалили його. А залишилися люди, які, це вже старші люди, тисменичани, в яких, в яких ще перед очима, напевно, є та стара Тисмениця. І вони якраз можуть розповісти, вони можуть розповісти про ті звичаї, про той побут, про, навіть і про економічне життя Тисмениці. От, і я їм дуже вдячна, і щоб їм Бог дав здоров'я, щоб вони могли ще нам розказувати про, про стару Тисменицю. Ну, як я вже сказала, що допомагають старші тисменичани, то потрібно відзначити, що вже декого з них і немає. Це, перш за все, хотіла би сказати про таку людину, як пані Гудима Квочак. Вона якраз і була та, тою людиною, з якої я почала записувати про старі тисменицькі звичаї. Зокрема, вона дуже багато мені розказала як про шевство, так і про кухонні всякі такі рецепти. От, і дуже жаль, що ми планували з нею ще щось записати, але, на превеликий жаль, таке життя, що залишилося це недокінченим. Також це і Малишівська Марія Іванівна, і пан Оленчук Ярослав. От, це ті люди, які вже відійшли. А хотіла би сказати, що ще е, живуть і також стараються нам допомогти в міру можливостей. Це е, пані Михайлович Рада, е, пан Секрета Ігор, е, Швайнога Ганна Петрівна, е, Коцька Поліна Артемівна, пані Ірина Рев'юк, е, Монюк Ольга, е, Яцюк Параска Олексіївна. Ну, але особливо е, я дуже вдячна таким активним нашим помічникам, розповідачам. Це панові Піщакові Романові, Коцькому Богданові і Медведьові Петрові.
Яка зараз ведеться вами пошукова робота, над чим ви працюєте?
Як я вже казала, що дуже багато ми не встигли записати, не встигли довідатися про стару Тисменицю, то мені здається, що зараз потрібно якнайбільше старатися вивідати у цих старших людей про таких діячів Тисмениці, які дуже багато зробили для Тисмениці. Зокрема, я зараз працюю над історією родини Волосенків, тому що, напевно, не всі в Тисмениці знають, де вони мешкали, що там, де зараз знаходиться лікарня тубдиспансер, це ж якраз будинок був родини Волосенків. Також Волосенки дуже були задіяні у просвітницькій роботі. Ну, а книжка про Тисменицю була також видана в Америці, була написана також одним із родини Волосенків. Так що потрібно зібрати оцей матеріал, щоб люди знали, хто ж такі були Волосенки. Також досить цікавим є така особистість, як отець Теодор Базюк. От, тому що його дружина, вона тут працювала в школі, і пізніше вони проживали в Марківцях. От, то потрібно також от, опрацювати ці дані, і щоб люди могли знати, хто, хто ж то такий був і що вони зробили для Тисмениці. Робимо ми зараз матеріал, збираємо, вже досить багато зібрано матеріалу про стару Тисменицю. Це там йтиметься про економічне життя, про, про вигляд самого міста. А все це завдяки нашим активістам, так можна сказати, пана Піщака Романа і пана Богдана Коцького.
Минулого року Тисмениця святкувала дев'ятсот п'ятдесят років. Осторонь цієї події не стояли і працівники музею.
Звичайно, святкування дев'ятсот п'ятдесятиріччя Тисмениці це дуже тісно пов'язано з музеєм, адже саме в нас було надруковано в книжечці Хіровського перша згадка про Тисменицю тисяча шістдесят другий рік. Якраз відштовхуючись від цієї дати, і якраз відбувалося оце святкування Тисмениці. Ну а весь матеріал, який був потрібен для підготовки, то це мається на увазі історичний матеріал, це все було взято з музею.
Я знаю, що музей не має таких великих коштів, але ви все ж таки знаходите якісь шляхи для того, щоб музей мав свої якісь власні друковані видання.
Звичайно, що таких великих коштів для того, щоб ми могли щось видавати, у нас немає. Ну, а якщо навіть і щось ми надумаємо, то я думаю, що нам поможуть, і, а можливо, і знайдуться такі спонсори, які поможуть, тому що вже досить багато зібралося матеріалу от, того, який друкувався в, в газетах, то я думаю, що може з часом ми його зробимо як яку, таку книжечку.
От, а зараз ми зробили своїми силами такий невеличкий буклет про наш музей.
Зараз дуже багато різних фондів, які займаються культурними програмами. І мені от цікаво, чи такий маленький провінційний музей десь міг засвітитися, чи хтось звернув увагу на маленьке містечко, в якому є такий цікавий музей історії міста.
Перша наша така співпраця, що можна було представити свій музей, це була співпраця з інформаційно-туристичним центром Івано-Франківська. Ми тоді взяли участь у програмі, яку підтримували Нідерланди, і для нас тоді були випущені візитки, і також ми були включені в путівник. І то якраз путівничок у нас і є. Ну, напевно, завдяки тому путівникові, і, напевно, ми і появилися десь в інтернеті, і до нас почали звертатися також і різні фонди. Зокрема, пару років тому до нас надійшов лист, щоб взяти участь у в конкурсі музейних працівників. Це був благодійний фонд «Україна три тисячі». І навіть було так, що ми там ввійшли в дев'ятку музеїв, і ми одержали невеличку, правда, премію, але все ж таки одержали, і диплом учасника одержали ми. А вже цього року вже двічі до нас приходило запрошення взяти участь у конкурсі, який оголошує благодійний фонд, який створив Рінат Ахметов. Ну, правда, потрібно сказати, що це, в цьому конкурсі участь беруть такі вже досить солідні музеї. Ну, вони, напевно, порахували, що наш музей такий, що може навіть і ставати на рівні з тими музеями, але, на превеликий жаль, ми ще в таких конкурсах не можемо брати участь. От. А також цього року у нас, до нас була пропозиція з Києва, які займаються, це видавництво, яке займається виданням різних таких путівників, каталогів. Вони запропонували нам взяти участь в ньому, і що ці каталоги і путівники будуть розповсюджені серед зарубіжних послів, але потрібно було для того, щоб взяти участь у, в цьому, в цьому друкуванні, то потрібно було внести певні кошти, але, на превеликий жаль, у нас таких коштів немає.
Музею допомагають окремі люди, керівники певних підприємств нашого міста. І сьогодні, звичайно, мені б хотілося дізнатися, хто все ж таки не жаліє грошей для того, щоб музей в місті Тисмениці розвивався, існував, був ще кращий, ще був більш наповнений різними і експонатами, і новою техноло-, новою технікою.
Як я вже казала, що крім того, що нас утримує міська рада, яка також старається у міру можливостей нас підтримувати, То потрібно подякувати і спонсорам, які відгукуються завжди, коли в них можна щось попросити. Ну, звичайно, ми просимо вже тоді в крайньому випадку, от, ну, але вони нам допомагають. Це, зокрема, м, е, ТК «Ферлюкс» і м, хутрофірма. Оце такі два підприємства, які ніколи нам, ну, будемо надіятися, і в майбутньому е, не будуть е, відмовляти. Ну, а що стосується таких окремих е, осіб, то потрібно сказати, що не забуває про нас надалі і е, пані Анна Шкорута-Рак з Сполучених Штатів Америки, а також є м, такі, м, також вже з теперішньої емі- е, хвилі еміграції, з молодих, які м, допомагають нам, але вони не бажають е, себе дуже афішувати. А із е, Тисменицьких, це я м, попередньо говорила про е, еміграцію, а з Тисменицьких я хотіла би подякувати е, пані Марії Волосовській, яка також е, старається допомогти муз- нашому музеєві. Так що я всім дуже е, вдячна і їм дякую, і бажаю їм міцного здоров'я.
А ми вітаємо з професійним святом працівників Тисменицького музею, пані Марію та пані Лілю. І дякуємо теж їм за співпрацю, адже сторінка е, музею є на нашому телебаченні, де наші глядачі мають можливість дізнатися про історію старовинної Тисмениці.